Вітаю вас, шановні глядачі, на моєму каналі. Сьогодні ми поговоримо про темну тему. Також спробуємо розібратися з тим, чи є темні колірні схеми лише особистим вподобанням деяких айтішників, чи вони мають також певні практичні вигоди для користувачів. Але перш за все визначимося із тим, що таке світла та темна теми. Світлою вважається тема, у якій використовується світлий колір фону, а інші графічні компоненти мають темний або чорний колір. У темній же темі все навпаки. Колір фону чорний або темний, а колір інших компонентів, у тому числі й тексту, світлий. Варто зазначити, що для світлової теми колір фону не має бути чисто білим. Тобто він може бути як білим, так і просто світлого відтінку. Так само, як і в темній темі, прикметник темний ще не означає чорний. Головне, щоб візуально це сприймалося як світла або темна тема відповідно. Думаю, цілком очевидною для всіх є тенденція у світі ай ті останніми роками до використання темних тем. Але через це може скластися хибне враження про те, що саме світлі теми з'явилися раніше. Перші комп'ютери та ранні операційні системи, як правило, використовували консольний графічний інтерфейс. А консольний інтерфейс, зазвичай, являє собою темний фон та світлий текст. Крім того, з появою комп'ютерних екранів інтерфейси користувача спочатку формувалися на електронно-променевих трубках, подібних до тих, що використовуються в осцилографах. Зазвичай люмінофор, який використовувався у цих електронно-променевих трубках, був дуже темного кольору та яскраво світився, коли на нього потрапляв електронний, білий, зелений, синій або бурштиновий пучок на чорному фоні, залежно від люмінофорів, нанесених на монохромний екран. Екрани ар джі бі, розшифровуються як Red, Green, Blue, продовжували працювати так само, використовуючи всі промені, встановлені в положення увімкнено, для формування білого кольору. Однак, чому ж з'явилися світлі теми? Перше пояснення, яке спадає багатьом на думку, для різноманіття. Бо комусь подобаються темні кольори, а комусь краще працюється в програмах зі світлим фоном. Але, на мою думку, є ще одна причина, через яку були активно впроваджені світлі теми. Справа в тому, що ще років десять-двадцять тому велику кількість різноманітних документів та звітів потрібно було друкувати. І використання темного фону в програмах, скріншоти яких наводилися в документах для подальшого друку, потребувало більше чорнила принтера, ніж при використанні світлого фону.
Навіть я пам'ятаю, як ще восени дві тисячі дев'ятнадцятого року нам викладач рекомендував ставити світлу тему командного рядка Windows, щоб на друк звітів витрачалося менше чорнила. Ось як було. Але з дві тисячі двадцятого року, у зв'язку з відомими всім подіями в світі, паперовий документообіг, принаймні частково, почав відходити в минуле, поступаючись електронному. Отже, перевага світлої теми, я думаю, вам зрозуміла. Але в чому ж кращі темні теми? Перше – це зменшення навантаження на наші очі. Уявімо, що ви працюєте або читаєте щось в темний час доби, коли крім вашого пристрою більше немає джерел світла. Я думаю, складно заперечити, що світлий фон з темним текстом буде швидше втомлювати вас, аніж темний фон зі світлим текстом. Бо світлий фон сприймається нами як дуже яскравий, і за умови недостатньої зовнішньої освітленості він буде дуже контрастним. Друга перевага темних тем – це економія енергії на олед дисплеях. Це, в свою чергу, збільшує термін служби батареї відповідно до поданих результатів досліджень у статті Гордона Готсегена. У той час як oled споживає приблизно сорок відсотків енергії рідкокристалічного дисплея, відображаючи зображення, яке є переважно чорним, він може використовувати більш ніж у три рази більше енергії для відображення зображення з білим фоном, наприклад, якогось документа або якоїсь веб-сторінки. Це знову ж таки може призводити до скорочення терміну служби батареї та збільшення споживання енергії. Енергозбереження, якого можна досягти за допомогою темної колірної схеми, пояснюється тим, як працюють екрани oled. На екрані oled кожен субпіксель генерує власне світло, і він споживає енергію лише під час генерування світла. Це відрізняється від того, як працює в загальному рідкокристалічний дисплей. У такому дисплеї субпікселі або блокують, або пропускають світло від постійного вімкненого освітленого світлодіодного підсвічування. Схеми кольорів AMOLED Black, у яких використовується чистий чорний замість темно-сірого, не обов'язково економлять більше енергії, ніж інші темні теми, в яких використовується темно-сірий замість чорного, оскільки споживання енергії на екрані amoled зменшується пропорційно середній яскравості відображуваних пікселів. Хоча це є правдою, що amoled чорний економить більше енергії, ніж amoled темно-сірий. Однак додаткова економія енергії часто незначна. Чорний amoled забезпечить лише додаткову економію енергії менше одного відсотка, наприклад, порівняно з темно-сірим, який використовується в темній темі для офіційних програм Google на пристроях Android. У листопаді дві тисячі вісімнадцятого року навіть самі Google підтвердили, що темний режим на Android економить заряд батареї.
Отже, підходимо до підсумків. Темні колірні схеми в цілому є не лише вподобанням окремих програмістів, які люблять працювати вночі. Вони також зменшують навантаження на наші очі і, крім цього, сприяють зменшенню енергоспоживання O L E D-дисплеїв, а отже й продовженню терміну служби батареї. На мою думку, впровадження темних тем буде поступово збільшуватись, оскільки основна перевага світлих тем, а саме економія чорнила під час друку документів, дедалі більше втрачає сенс в сучасному світі. А що ви думаєте з цього приводу? Поділіться своїми улюбленими колірними темами та роздумами з цього питання в коментарях.